Так, привіт. Захотіли люди поміняти світильник на натяжній стелі, яку робили п'ять років тому. Приїжджали ребята з Хмельницької. От такий світильничок треба поставити. Але фокус. Тут нема закладної. Вони причепили гачок і зробили якнайпростіше. І от тепер треба скидати всю стелю. Вирішили цілу стелю не знімати, лише з кута до кута по діагоналі, щоб дійти до світильника. І зараз буду монтувати закладну. А хлопці, хлопці взагалі вирішили не заморочуватися. Вони закрутили он сто п'ятдесятого шурупа в стелю, на нього, на ньому болтався світильник собі. От. Хотів так, хотів так, як він там йому там <laughs> получалось, так він висів. Це інтересно, звісно. Не подумали вони про те, що колись будуть міняти світильник люди. Ну, а тепер це все виливається в гранд ремонт. Ну ось, закінчили ми. Закінчив я цю стелю, де хотіли люди світильник поміняти. Отак в мене вийшло. Тут я розрізав стелю для того, щоб зняти, бо з гарпуна не виходило ніяк, то я розрізав. Отут, де ця складочка, бачите, утворилася. Дістав гарпун і тоді мусив переклеїти. А все піде під багет, тому це дрібностка. Ну, отака от краса вийшла. Ну і тепер, тепер виникає питання, як оцінити цю роботу, яку я виконував. То я вирішив не заморочуватися. Я поміряв довжину і ширину кімнати, визначив її площу і поділив на два, тому що я розшив тільки пів хати. Помножив на вартість повної роботи, відмінусував вартість полотна, яке мені дає завод, і е, монтаж профіля і вартість самого профіля на, на цьому участку. От і все. І так не заморочувався. Додав світильник, монтаж закладної, монтаж світильника, оце все. І вийшло в мене оцей кусочок на дві тисячі шістсот. Ну. Подивіться, чи дев'ять квадратних метрів це так багато, це так дорого. дві тисячі шістсот. Думаю, що ні. Зовсім. Ну, а хто хоче стелі в межах е- міста Городка, Хмельницька область, плюс-мінус п'ятдесят кілометрів по радіусу, то я готовий до вас приїхати. Телефонуйте.